Так, добрий день. Відкриваємо комісію. Засідання постійної комісії Корсунь-Шевченківської міської ради з питань регулювання земельних відносин, екології та контролю за санітарним станом міста. Комісія 80 перед 87-ю позачерговою сесією 8 скликання Корсунь-Шевченківської міської ради 5 листопада 2024 року. Ну, є пропозиція обрати.
Да, є пропозиція обрати головуючого, тимчасовим головуючим, оскільки голова відсутній, Шевченко Валентина. Кириченко за.
Марченко за.
Рішення прийнято.
Головуючий.
Головуємо. Так, перше питання. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 19.12.2023 номер 6414/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2024 рік, код 23 56 70 40.
Є пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Кириченко за.
Шевченко за. Так, 11-те питання. Про припинення права постійного.
Ні, десяте ще. Десяте ще.
А, десяте. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою комунальної форми власності, яка надана в постійне користування відділу освіти, молоді та спорту Корсунь-Шевченківської міської ради площею 07390 га, розташований за адресою вулиця Благовісна, 43А, в місті Корсунь-Шевченківський, Черкаського району, Черкаської області.
Є пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Кириченко за.
Шевченко за. 11-те питання. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою, яка надана у постійне користування комунальному підприємству виробниче житлове ремонтно-експлуатаційне управління площею 7,5642 га, що перебуває у комунальній власності, розташована на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту місто Корсунь-Шевченківський, Черкаського району, Черкаської області. Пропозиція яка?
Підтримати.
Підтримати.
Підтримати. Голосуємо.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за. 12 питання. Про укладання додаткової угоди щодо поновлення договору оренди землі від 16.02.2012 на земельну ділянку площею 11,9106 га, розташованої в адміністративних межах Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами населеного пункту місто Корсунь-Шевченківський, Черкаського району, Черкаської області.
Є пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Кириченко за.
Шевченко за. 13 питання. Про укладання додаткової угоди щодо поновлення договору оренди землі від 16.02.2012 року на земельну ділянку площею 12,9482 тисячних га, розташованої в місті Корсунь-Шевченків за межами населеного пункту Черкаського району Черкаської області. Позиція.
Пропозиція на розгляд сесії. Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за. Різне?
Немає.
Немає. Ну, все, роботу комісія завершена.